I'll be the villain tonight. I kinda like when you despise me. After we fight.
Universe Mode представляє Extreme Rules, день перший. Вітаю, пані та панове, це Extreme Rules!
Is a steel cage match, and it is for the WWE United States Championship.
І як ви зрозуміли, розпочинаємо ми з наш перший день Extreme Rules з поєдинку у сталевій клітці за титул чемпіона Сполучених Штатів. І першим на арені з'являється претендент. І водночасі містер Зірвибанк, представник Імперіуму Людвиг Кайзер. Чомусь навідріз не хоче Universe Mode давати Людвигу Кайзеру його законний чемоданчик під час його виходу. Але сьогодні Людвиг Кайзер може повторити успіх Міза, який колись володів титулом чемпіона США та чемоданчиком Зірви Банк. Якщо Людвиг Кайзер переможе сьогодні Семі Зейна, він стане другою людиною з таким досягненням. Ну ось і його опонент, чинний чемпіон Сполучених Штатів у Universe Mode, ніхто інший, як Семі Зейн. Ну що, багато екстриму на нас очікує на цьому супершоу впродовж чотирьох частин. Багато різних типів матчів. Деякі матчі будуть вперше. І вперше у цьому сезоні матч у сталевій клітці.
Людвиг Кайзер переміг Семі Зейна, щоб кваліфікуватись до шоу «Зірви банк». Чи зможе Семі перемогти Кайзера?
Introducing the challenger from Hamburg, Germany, weighing in at 220 pounds, Ludwig Kaiser. And his opponent from Montreal, Quebec, Canada, weighing in at 212 pounds, the WWE United States Champion, Sami Zayn!
Як Саманта круто оголошує Людвига Кайзера та Семі Зейна. Що цікаво, панове, це класичний бій у клітці. Це означає, що Семі Зейн може програти свій титул, не будучи утриманим, адже одна з умов перемоги у поєдинку з кліткою – це можна вибратись з неї, та клітка опускається з шаленою швидкістю. Ну, погнали, Людвиг Кайзер проти Семі Зейна всередині сталевої клітки. Харікан Рана. Утримання від Семі. Один. Ні, виривається Кайзер. Dropkick. Чи зможе Семі зупинити моментум Людвига Кайзера? Exploder suplex у куточок. Фірмова фішка Семі Зейна. Людвигу Кайзеру, як я й казав, сьогодні навіть не обов'язково утримувати Зейна. Йому достатньо просто вилізти з клітки і утримання. Ні, Семі виривається. У куточку Семі! Аперкот від Людвига Кайзера. Людвиг повів Семі Зейна? Ні. Зейн відбивається від Кайзера. Ой-ой-ой, Кайзер! Захват четвірка! Захват четвірка! На минулому епізоді на SmackDown ми не дивились вже на захват вісімку від Шарлотт Флер. А тут захват четвірка, Семі Зейн класичним чином перегортається та переводить цей захват на свою користь. Семі, пауербомба! Ні, Кайзер із цього виривається також. Реверсує Семі Зейн, німецький суплекс, утримання для Людвига.
Це перший такий матч один на один для Кайзера на супершоу. Ось вам і сталева кліточка в дію вступає. Майже Helluva Kick у куточок від Семі Зейна. Поки що жодна суперзірка не робила жодної спроби втекти. Подивіться на цей атлетизм від Семі. Намагався Людвиг Кайзер підійти ближче до клітки. Семі Зейн відбивається. Hurricanrana для Людвига Кайзера, чемпіон США. Тримає ініціативу, тримав ініціативу. Який крутезний поєдинок у клітці. Найголовніше для Семі Зейна у разі раптового повернення Гюнтера він не зможе нічого зробити. Йошкін Матрьошкін, Семі Зейн! Торнейдо! DDT! І Семі повзе на другий канат. І Семі Зейн elbow drop для Людвига Кайзера. Утримання. Раз. Ні. На рахунок один. Людвиг Кайзер, згортання! Семі Зейн виривається. Big boot. Мимо! Семі! Blue Thunder Bomb! Один. Ні, на рахунок один виривається Кайзер. Так, схоже, що Семі Зейн хоче вилізти з клітки. А чи це він Ой, ні, Семі. Що ти робиш, Семі Зейн очікує Людвига Кайзера? Crossbody мимо! Кайзер ухилився і намагається втекти. Семі Зейн упіймав Людвига Кайзера на пауербомбу. У куточку Людвиг Кайзер, Семі Зейн розбігається. Helluva Kick. Утримання від Семі. Один, два. Ні, Людвиг Кайзер виривається.
Яке чудове використання сталевої клітки. Глядачі скандують бийтеся вічно, до вічного протистояння. Я боюсь, нам не бачити. Ох, Семі намагався вибратись. Але Людвиг Кайзер збиває Семі Зейна. Так, Людвиг Кайзер підвівся, стоїть у канаті, Семі Зейн у позиції очікування. Чи зможе Семі Зейн? Crossbody з верхівки клітки. Раз, два, ні! Відриває плече Людвиг Кайзер. Глядачі насолоджуються поєдинком. А Семі Зейн намагається помститися за свою поразку crossbody від Кайзера з третього канату. І Людвиг знов намагається вирватись. О-оу, відбивається Людвиг Кайзер від Семі Зейна. Семі, тобі потрібно щось робити. Знімає Семі Зейн Людвига Кайзера з небезпечної ділянки клітки. Hurricanrana від Семі. Ні, Кайзер ухиляється і знову. Знову атака від чемпіона. Семі Зейн. Торнейдо DDT для Людвига Кайзера. І пробує Семі знов вирватись. Та, господи, ні, Семі, що ти робиш? Треба вилазити, Семі Зейн, crossbody! Мимо промахується Зейн. А от Людвиг Кайзер своїм черговим crossbody прямо в ціль прилітає. Відбивається Семі Зейн. Патчі удар від Семі. Людвиг Кайзер підіймає Семі Зейна і несе його прямо в канати. Знову захват четвірка? Ні. Відбивається Семі. Точніше, не відбивається. Намагається відбитись.
Ой-ой-ой. Полетів Людвиг Кайзер у куточок, Семі Зейн його наздоганяє. І Семі Зейн. Невже це буде? Суперплекс! Суперплекс від Семі Зейна. Утримання. Один. Ні. Кайзер виривається. На рахунок. Ох, йоперний балет, який підступний удар. Семі намагався збити Людвига Кайзера, але схоже, що це була якась пастка. Людвиг Кайзер сам злізає, шлагбаум за шлагбаумом. Elbow drop мимо. Ой-ой-ой, Семі Зейн відбивається від Людвига Кайзера і Семі. Людвиг просто впав. Семі Зейн сподівався, що він зможе зробити Big Boot. Встановлює Семі Зейн Людвига Кайзера у куточку. І Exploder! Exploder у куток. Підводиться Кайзер. Підводиться Людвіг. Семі Зейн! Helluva Kick. Стоячий. Утримання. Раз. Два. І три. Семі Зейн залишається вашим чемпіоном Сполучених Штатів.
Here is your winner.
Переможцем поєдинку та все ще чемпіоном Сполучених Штатів залишається Семі Зейн. Захистив Семі титул у сталевій клітці. Пані та панове, ваша головна подія першого дня Extreme Rules – це буде бій за правилами Firefly Funhouse. Будиночка розваг Брея Уайта. Історія Коді Роудса, Іллі Драгунова та Брея Вайта закручена так, що фіг розкрутиш. І на це супершоу Ілля Драгунов займеться Бреєм Вайтом, а Коді Роудс намагатиметься побити своє альтер-его.
Contest is scheduled for one fall, making his way to the ring from Moscow, Russia, weighing in at 187 pounds, Ilja Dragunov.
Звісно, бій Коді Роудса та Стардаста за титул чемпіона WWE. Це буде наша головна подія цього супершоу. А сьогодні унікальна та незвична зустріч: Брей Вайт та Ілля Драгунов поділять цей ринг на двох.
If you're feeling lonely today, come along and throw your cares away. We're really glad that you're our friend, and this is a friendship that'll never ever end.
А ось і він, настоятель будинку розваг. Брей Вайт і Ілля Драгунов не чекає, поки Брей Вайт дійде до рингу. Big boot від Драгунова. Ілля Драгунов заводить свій бойовий дух і нападає на Брей Вайта навіть до того, як цей бій офіційно розпочато. Ілля Драгунов. Ух, який панч. По обличчю Брея Вайта. Гонга не було. Ми навіть не знаємо, що це за поєдинок Firefly Funhouse. Як він буде виглядати у Universe моді. Що це мається на увазі. І Брей Вайт заталкує Іллю Драгунова до рингу. І матч розпочинається. Бій за правилами Firefly Funhouse, пані та панове. Але поки що виглядає як звичайнісінький поєдинок. Шлагбаум від Драгунова.
Що? Де це ми? Це будинок розваг Брея Вайта, це дійсно. Ми у будинку розваг. Світло вимкнулось, і ми перенеслися з вами у Firefly Funhouse, будинок розваг Брея Вайта. Брей Вайт та Ілля Драгунов змагаються у тому самому будиночку. Подивіться, там є і крісло, є і годинник, і телевізор. Все як треба. DDT від Іллі Драгунова, утримання рефері. Будинок розваг Брея Вайта. Хто одержить верхи у цьому поєдинку? Ой, в нас тут є невидимі канати. Шлагбаум від Вайта. Та elbow drop. Ой-ой, Сентон, Драгунов ухиляється. І Брей Вайт збиває Іллю Драгунова. Як сюди потрапила рефері, мені цікаво. Невже Брей Вайт переніс і рефері сюди? Якісь магічні, невидимі канати. Ой-ой-ой-ой-ой. Ляпас від Драгунова, Брей Вайт. Powerslam. І ще трошечки ударів від Брей Вайта. Іранагі! І знов канати, які підкоряються силі лише Брей Вайта. Лише Брей Вайт від них відскокує. Що? Куди це Брей Вайт виповз? На диванчик ледве свій не присів. Ми чуємо глядачів, але чи бачать глядачі на арені те, що з вами бачимо ми зараз? Будинок розваг Брей Вайта. Брей Вайт розганяється. Ох! Ударом по спині збиває Ілля Драгунов Брей Вайта. І намагається в рефері всадити Вайта. DDT від Драгунова. Якщо сьогодні Драгунов здолає Вайта, Коді Роудс здолає Стардаста, то ми нарешті, можливо, побачимо матч-реванш між Драгуновим та Роудсом. Це просто найдивніший матч, який тільки можна було представити у Universe моді. Приземлив Брей Вайт Іллю Драгунова і по нозі б'є.
Ой-ой, ні, Ілля Драгунов відбивається. Атака на Брей Вайта. Брей Вайт також реверсує. Sidewalk Slam. Точніше, backbreaker. І elbow drop. По Драгунову Брей Вайт. Сестра Ебігейл. Ні. Драгунов контратакує сестру Ебігейл. Чи зможе Ілля Драгунов викарабкатись із цього будиночку жахів, який насправді будинок розваг, але з Бреєм Вайтом розважатись досить складно. Брей Вайта свої поняття розваг. Вайт відбивається від Іллі Драгунова. Брей Вайт! Ох, насаджує Іллю Драгунова на колінку собі. Big boot від Брея Вайта і ще один раз. Ой-ой-ой, щось коїться у Брея Вайта в голові. Хтось з ним там розмовляє. Ми з вами знаємо, хто це він. Нелюд. Розбігається Вайт і ще один Senton. Просто вирішив прижати Іллю Драгунова. Утримання від Брея Вайта. Один, два, ні. Драгунов виривається. Брей Вайт. Хотів сказати, що Брей Вайт себе поводить як у себе вдома, але Брей Вайт і є у себе вдома. І знову Senton для Іллі Драгунова. Від Брея Вайта спроба зробити Mandible Claw, але Драгунов ухиляється від атаки Брея Вайта. Брей Вайт знов тримається за фантомний канат. Щось Ілля Драгунов час від часу, наче як ти, втрачає контроль над собою, і Брей Вайт упіймав Іллю Драгунова на Mandible Claw. Утримання. Один, два. Ні. Вайт вириває, о, точніше, Ілля Драгунов виривається. Як? Mandible Claw не було здатно здолати Unbesieged Bar незламного Іллю Драгунова. Відбувається Брей Вайт. О, удар коліном.
Ілля Драгунов грається з вогнем. Він може розлютити Брей Вайта. Big Boot від Вайта. Ой-ой-ой-ой! Gutbuster! Ілля Драгунов безпомічно підіймається на ноги, і його очікує сестра Ебігейл. І це ще не все. Ілля Драгунов потрапляє у Mandible Claw і втрачає свідомість. Брей Вайт перемагає. О, схоже, що ми повернулися на арену. Брей Вайт перемагає Іллю Драгунова. Не вдалося шаленому дракону зупинити Вайта. Дякую за перегляд, пані та панове. Бувайте.
If you're feeling lonely today, come along and throw your cares away. We're really glad that you're our friend, and this is a friendship that'll never ever end.